Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. А сьогодні у нас буде невеличка розпаковка. Замовив я собі LED-гірлянду, яка працює від батарейок і від USB роз'єму. Сьогодні нарешті вона до мене приїхала. Їхала вона досить довго. Я не знаю, з чим це пов'язано, мабуть, з відключенням світла. Десь 2 неділі я її чекав і нарешті ось сьогодні я її забрав. Давайте зараз розпакуємо її і подивимося. Сама гірлянда має 30 світлодіодів. Вона в довжину має 3 метри. Давайте її розпакуємо і подивимося, що там всередині. Можливо, нам і не потрібен ножик. Я вибачаюся за погане освітлення. У нас вимкнули світло. І на даний час світла немає. Тому вибачаюсь за якість відео. Все. В пакунку більше нічого немає. Сама гірлянда знаходиться в ось такому тоненькому кульку. Ось написано 30 LED, 30 світлодіодів, 3 метри вона має довжини, батарейки плюс USB. Звичайно, вона ось видно вже добувалася, можливо, її перевіряли перед відправленням. Не знаю. Ми вставимо батарейки і побачимо, як вона буде світити. Давайте її дістанемо. Відкинемо цей кульочок. Заберемо все зайве, щоб часом не порізатись. І так, ось такий вона має USB роз'єм. Провід тоненький. Ось сама гірлянда. Сама гірлянда скручена дротиком.
Ось тут вставляються три батарейки. Так, давайте подивимося, як тут вони вставляються. Ось знімається кришечка. І сюди вставляються три батарейки. Тут маленька така плата у нас є. Маємо вимикач, який працює на три режими, не знаю, для чого це потрібно. Давайте зараз дістанемо батарейки і вставимо і побачимо, як вона буде світити. Ну що ж, друзі, дістав я батарейки. Ось такі будемо використовувати. Алкалінові хороші батарейки. Давайте їх зараз дістанемо і вставимо в нашу гірлянду. Досить хорошо запаковані. Нам треба три штучки. Досить важкі. Я думаю, служити будуть довго. В коментарях я бачив, що дані батарейки, писав один чоловік, що в нього гірлянда на 100 світлодіодів, і висвітили вони в нього 6 днів по 6 годин. Ну що ж, побачимо, давайте вставимо. Вставимо другу і вставимо третю. І як бачимо, гірлянда працює. Так. Давайте закриємо цю кришку. І ось. Гірлянда працює. Я ще вам покажу, як вона буде працювати у повній темноті. Це буде в кінці відео. Додивіться відео до кінця. Я її вже вчіплю і покажу вам, як вона освітлює кімнату. Прощаюсь з вами ненадовго, буквально на мить. А ось так вона виглядає вже на стіні. Зараз на вулиці видно ще. В кімнаті ще не темно. Але хочу показати вам, як вона виглядає в розкладеному виді.
Також я зроблю відео, як уже повністю стемніє, як вона буде освітлювати кімнату. Вживу це виглядає більш яскраво. Відео цього всього не передає. Не перемикайтесь, далі буде. Ось так працює, друзі, освітлення в повній темряві. Зараз уже на вулиці ніч. Ось так видно, освіщає кімнату. Відео, звичайно, не передає цього всього. Як бачите, можна навіть читати. Давайте подивимося, що тут буде видно. Камера зараз в темряві погано передає, але видно. Ну, досить непогано для автономного освітлення. І так, друзі, все ж таки я передумав, зняв гірлянду зі стіни і запхав її в бутилку. Так буде, по-моєму, набагато краще і більш удобно буде користуватися нею, так як куди треба буде вийти, чи в другу кімнату, чи на кухню сходити, коли світла не буде. Вона буде світити, як ліхтарик. Можна буде її десь покласти і перенести. А так як вона висіла на стіні, ви бачили раніше в цьому відео, її нікуди не можна перенести і вона завжди залишається в кімнаті. Зараз я покажу, як вона горить при вимкненому світлі. Так вона горить в повній темряві.
Мені здається, що такий варіант набагато кращий. Пишіть свої коментарі під відео, чи подобається вам такий варіант, і як би ви для себе зробили, чи залишили б на стіні гірлянду, чи помістили б її в ось таку бутилку. Можна в отаку бутилку, можна її в гарну вазу помістити. Буде красиво світити і буде вона переноситися куди потрібно. Якщо вам це відео сподобалось, якщо вам сподобалась дана ідея, пишіть під відео свої коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати. А ті, хто додивився відео до кінця, особлива подяка. І на цьому я буду закінчувати. Всім до побачення.